Найм'якше, що я від них чула, це хохлюра. Коли почалось повномасштабне вторгнення в Україну у лютому, вони святкували, розумієте? Саме там, на Москальщині, я й стала українкою. Ці ж проблеми російсько-українських стосунків вже більше 300 років. Більшість людей, які десь шукали своєї долі, саме у місті у нашому, то їхали на Москальщину. Мене завжди вражало, наскільки ми різні. Я ніяк не могла вписатися, а потім я просто вже залишила ці спроби свої вписатися у ту ментальність. Найм'якше, що я від них чула, це хохлюра. <laughs> Тобто більше 20 років я там жила, і оце, ну, хохлюра, так. Я бачила зсередини, і воно у них завжди таке було, що вони зверхньо дивились на українців. Я там пережила окупацію Криму, я тоді пам'ятаю дуже, я ревла дуже сильно, і піді мною просто земля горіла. Настільки було боляче, і <laughs> я бачила, як вони святкували те, і коли почалось повномасштабне вторгнення в Україну у лютому, вони теж святкували, розумієте? І вони вивісили там оці ліхтарики, ну, новорічні такі, бухали. Я не вірила своїм очам, що можна це святкувати. 50 діб я витягала батьків, бо я розуміла, що це ніхто не зробить, крім мене. І це були найстрашніші просто 50 днів у моєму житті.
Ви знаєте, от сидиш на стулці в коридорі, і тебе отак от, і тільки просиш Бога, щоб сразу, щоб, не дай Бог, не покалічило, тільки щоб сразу насмерть. Балкона, собственно, не осталось, і стіну вибило, а на вулиці мороз. Ми сиділи в коридорі все время. Ми залишились самі в під'їзді. Коли вже в нас не стало зовсім нічого і нічого було діду дати хоч таблетку теплої води запити. Я вийшла в під'їзд і стала стукати паличкою своєю по дверях. Люди, хто-небудь є? Прийшов наш сусід провідати квартиру. Він віддав свій хліб і оливкова олія, це в його була. Я нагодувала діда, і він на другий день піднявся.
Кожен день оце я шукала можливості, щоб дійшли волонтери, я врахувала, скільки чого в них їжі, води, скільки вони протягнуть, щоб швиденько знайти когось, хто ще допоможе. Я мала можливість 2 хвилини через інтернет порозмовляти з мамою. І ці розмови не були Вони були страшні. Мама просто кричала. Просто кричала. Я розуміла, що вони у страшному стресі. Ми вирішили, що якщо мої батьки відмовляться їхати, то ми поїдемо за ними через окуповані території.
Міста я не узнала. Я не знаю, звідки нас забирали. Я цього місця не знаю. Так петляли хлопці. І вони якось відчували, куди стріляють. Ну, не ж знають, куди вже. І привезли, тільки привезли, і автобус підійшов. Я взяла той альбом, а він неподйомний. Оце я його тягла. Мамину шаль, якій років 200. Ну от вона потрібна. Цей час емоції, почуття працюють, розумієте? Навіть забула свій протез. А чого забула? Того, що я вже його не носила. От сухарів, от того, що ми не могли вареною. Обіда і зло на тих людей, що там. Мої подруги, кажу їм, треба тікати, треба виїжджати. Та, казали, що й там добре. Це моя ліпша подруга була. Ми в Івано-Франківську з 18 квітня. Я здивована людьми, які тут проживають. Чи мені так попалося? Попадалися тільки добрі, якісь такі отзивчиві люди. Тут не дадуть ні з голоду померти, ні на вулиці померти.
Чому Івано-Франківськ? Тому що у 2014 році, як тільки місто Сєвєродонецьк було звільнено, я відразу поїхала на батьківщину, а також я повезла дітей до Івано-Франківська, бо я у Фейсбуці побачила об'яву, такий банер там був щодо волонтерського заходу «Схід і Захід разом. Різдво у Карпатах». Я телефоную мамі, надаю телефон український, кажу: мама, зателефонуй, спитай, чи москалів беруть, ну, <laughs> це про нас, я питала. Ми закохалися просто у Франківськ, відразу просто <laughs> і назавжди. Ну, ми відчули стільки людяності. На останньому вже концерті тоді на сцені був такий великий клубок з нитками і пропонували зробити ось що: зшиваємо Україну, тобто, щоб не було розділення між Сходом і Заходом. І оцей досвід, який ми отримали, він був настільки вражаючий і настільки контрастний. Ці ж проблеми російсько-українських стосунків вже більше 300 років. Тобто це, я не знаю, Скільки моїх пращурів зі мною, я відчуваю їх присутність просто. Я ніколи не забувала, що я українка. Більш того, на мій погляд, саме там, на Москальщині, я і стала українкою, бо я могла порівнювати, що в них і як в нас.
Як я можу простити? Скільки хлопців там полягло, діти чиїсь. Це мої сини. Ні, не можна простити, треба до краю, йти до краю.